Оточення немає. Генштаб пояснив ситуацію в Покровську. Водночас українські бійці просунулися під Добропіллям. Скільки території вдалося звільнити? Докладніше на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Окупанти ледь не згоріли живцем у Курській області. У мережі з'явилося відео пожежі на позиціях російської армії. Ворог облаштував собі місце дислокації у підвалі будинку. Однак будівля з невідомої причини загорілася. Через це кілька росіян опинилися у пастці. Вони панікували, бо тримали в собі каністри з газом. Спробували загасити полум'я, проте безуспішно. У підсумку вони схопили хоча б якісь цінні речі і втекли із позиції. Тим часом на фронті наша армія має певні успіхи. Українські бійці просунулися під Добропіллям. Про це повідомляє Генштаб. Там уточнили, що на окремих напрямках наші воїни просунулися на відстань від ста до семисот метрів. Загалом за час операції станом на п'яте листопада двадцять п'ятого року звільнено майже сто вісімдесят дев'ять квадратних кілометрів, а майже двісті п'ятдесят кілометрів квадратних зачищено від диверсійно-розвідувальних груп противника. Мапа Deep State демонструє, що українські бійці відкинули ворога поблизу Шахового, поблизу Добропілля. Таким чином наші воїни майже ліквідували ворожий виступ. Також Генштаб офіційно прокоментував ситуацію в Покровську та Мирнограді. Командування запевняє, що оточення наших підрозділів немає. Натомість вони контратакують. Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватися та накопичуватися в місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися. Одночасно ведеться робота з укріплення флангів оборони Покровсько-Мирноградської агломерації, забезпечення та захисту логістичних маршрутів. Росіяни мають серйозні втрати в Покровську, каже Генштаб. За минулий день наші воїни ліквідували двадцять шість окупантів, ще шістдесят чотири загарбники поранені. Також знищені понад півсотні укриттів ворога. Загалом, з початку тижня на Покровському напрямку втрати російських військ склали двісті сорок дев'ять окупантів, сім пунктів управління безпілотниками, двадцять шість одиниць автомобільної й мототехніки, танк та бойова броньована машина. Працюють під Покровськом також бійці Центру спецоперацій «Альфа» Служби безпеки України. Вони показали кадри знищення окупантів. Серед усіх уражень варто виділити один особливий удар. Дрон «Камікадзе» наших захисників влетів у кузов китайського всюдихода Desertcross тисяча три. Він був вщент набитий російською піхотою. Друзі, як вважаєте, чи вдасться завдяки підкріпленню зберегти Покровськ і Мирноград під контролем України? Долучайтеся до обговорення в коментарях.
Розпочнемо із заяви голови військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне. Він каже, зокрема, про те, що війна в Україні з оперативного погляду зайшла у глухий кут і на, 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 прийшло, прийшов час для переговорів. Ну, якби Україна це постійно демонструє, що готова до переговорного процесу, але коли ми кажемо про глухий кут, те, що відбувається наразі, це дійсно так?
Ну, звичайно, ми про це говоримо вже певний час. Генерал Залужний говорив про це відразу після невдалого українського контрнаступу, тобто була стаття Залужного восени двадцять третього року, ще які, і в якій генерал Залужний стверджував, що вже наступив глухий кут. У мене була інша думка, тому що я вважав, що двадцять четвертий рік буде дуже активним з точки зору росіян спробувати проломити ситуацію. Так воно і було. І більш того, Україна показала те, що вона здатна на, <clears throat> на нові, скажімо так, сюрпризи в оперативному плані. І тому операція в Курській області продемонструвала, що на той момент ще не був фактично такий тотальний глухий кут, хоча, звісно, лінія фронту більш-менш стабілізувалась саме реально наприкінці двадцять третього року, але після того сторони намагалися створити сюрпризи, створити нові ситуації, які би могли надати переваги саме цій стороні. Що ми маємо наразі? Тобто двадцять четвертий рік, фактично в, сухо, в такому сухому залишку Росія не змогла досягти своїх оперативних, я вже не кажу про стратегічні цілі, оперативних цілей. Так само двадцять п'ятий рік. Якщо подивитися, що вони досягли за двадцять четвертий і двадцять п'ятий роки, а я нагадаю, що якраз наступальна операція Росії, оця стратегічна кампанія, вона триває якраз фактично після завершення українського контрнаступу. І активна фаза така максимально почалася в грудні двадцять третього року, і вона триває аж до сьогодні. І зараз фактично нова кульмінація в Покровському, в Покровсько-Мирноградській агломерації. Це зараз вирішальна битва, в якій якраз росіяни хочуть продемонструвати, що оперативного глухого куту немає. Вони зараз проривають начебто оборону і потім виходять на оперативний простір. Але ми знаємо, що це не так, тому що за Покровськом є кілька нових ліній оборони, і якщо, наприклад, уявити, що, що росіяни е, окуповують в кінці кінців Покровськ, це абсолютно нічого не буде значити з оперативної точки зору. Так, з тактичної точки зору вони захопили населений пункт місто Покровськ. Але з оперативної точки зору вони не виходять на оперативний простір, вони знову зав'яза-, будуть е, переходити до в'язких бойових дій в наступних лініях, е, будьте здорові, в наступних лініях а, а, оборони України. Тобто в цьому плані, якщо говорити про оперативно-стратегічний рівень, абсолютно вірно. Зараз неможливо змінити різко а, саме на фронті ситуацію. Зараз грають такі фактори, як економічна стійкість, стійкість е, соціальна, тобто громадськості, громади до, до продовження війни як України, так і населення Росії, стійкість загалом нації, стійкість державного апарату і так далі. Тобто, з військової точки зору це глухий кут, але є ще шанси, на думку Росії, скажімо так, створити умови, коли Росія, Росія все ж таки протягне довше цій війні на виснаження, ніж Україна. Тобто Україна може зламатися першою. Але це, але це навіть <clears throat> суть в цьому навіть не на фронті, а в загальній стійкості економіки, енергетики, інфраструктури, психології і так далі. Це йде боротьба саме за це. І оцей натиск, який зараз шалений, оцей пекельний натиск Покровську, він має не тільки тактичне значення і не тільки оперативне, але й стратегічне значення. Тобто росіяни намагаються продемонструвати, що вони зараз можуть досягти військового успіху, а значить, Україна має погодитись фактично на капітуляцію. В цьому є сенс цієї битви.
Одна і інша сторони наразі формують, якби укріплюють свою позицію перед переговорними процесами. Я вірно розумію, Михайло, якщо резюмувати?
Ну, а тут, знову ж таки, вся ця війна – це в кінці кінців перехід до переговорного процесу. Тут, звісно, що сторони постійно намагаються використати те, що відбувається на фронті, те, що відбувається з нашими діпстрайками, наприклад, та й те, що відбувається з російськими ударами по нашій енергетиці. Це ж все, в принципі, ще раз повторюся, це війна на виснаження. Тобто зараз йде така дуже комплексна, як кажуть англійською, comprehensive боротьба між сторонами, вона пролягає по всіх сферах життєдіяльності наших української нації і Російської імперії. Тобто це все розглядати треба саме так. На фронті, скажімо так, місяць знаходяться ключі до всього. Звісно, що коли у росіян посиплеться фронт, то у нас буде абсолютно інший підхід в усіх сферах. І якщо у нас посиплеться фронт, росіяни думають, що вони тоді відразу отримають бали політичні, геополітичні, вони витискують з цього максимум, тобто вони говорять, так, Україна підписує капітуляцію, з нас знімають санкції, і ми виходимо з економічного, з економічної катастрофи, в яку летить зараз прірву, в яку зараз, очевидно, летить Росія. Але чому вони так ризикують? Тому що Путін не хоче визнавати, що він облажався в чотирнадцятому році, потім в двадцять другому році. Для нього це буде реально катастрофа, крах. Крах всього життя, якщо він погодиться на припинення вогню. Тому він витискає з Росії все, що можна. Він кидає зараз своє м'ясо в Покровську на інших напрямках максимально, його це не цікавить, скільки там загине росіян. Йому головне не допустити ситуації, коли дійсно він впреться, його генерали впруться, вони вже вперлися. Насправді ці чутки про зняття командувача, генерала-командувача п'ятдесят першої армії, це якраз свідчення того, що Путін нервує.
Очевидно, що Герасимову немає сенсу його просто знімати, так, якщо все було добре. Тобто був, була доповідь чергова Герасимова. Путін каже, так коли ж ви вже все-таки, я тут відіграв ІПСО, я красавчик, я відіграв ІПСО, тут уже і журналістів запрошував.
Мгм.
І е, хотів сам уже, чутки там пішли вже, я і Путін прийде в Покровськ. Уже і Трампу сказав, що Покровськ взяли. І всім сказав, а виявляється, не взяли. Тобто всі наді мною сміються зараз. І Юліан Рьопке наді мною сміється з Більда. Ну, тобто це ситуація, яка Путін нервує, Путін реально розуміє, що час затягується, скоро зима, все може змінитися насправді. В такому стані малими, тобто коли у вас нема логістики, коли ви, от уявіть собі, ви солдат російської армії, один-два солдати намагаються проникнути там десь в Покровськ, а ще гірше десь в полях. Мороз, вітер, сніг, скільки можна витримати в таких умовах? Без логістики. Тобто ми ж розуміємо, що влітку так можна, вони там немає води, немає їжі, але вони витримують там тиждень, можуть витримати і більше, оскільки він там виживає, а потім може і прийде підмога, а може і не прийде, ну загине, ну нічого страшного. А взимку цей цикл, він прискорюється. Вони не можуть там тиждень валятися десь. Він загине просто від переохолодження, від того, що немає їжі, він просто в... загине. Тобто Путін розуміє, чим далі це продовжується, тим більше Трамп отримує козирів в розмовах з ним. І це, це очевидна реальність.